Вітаю, друзі! Сьогодні записую відео зі своєї риболовної берлоги, а не з берега озера. Приїхав зняти одне відео, в процесі прийшла ідея зняти ще одне відео, а саме про історію модернізації своєї улюбленої на даному етапі палки. Значить, що це за палка? Це Korum Neoteric 12-футовий. Я на нього переловив дуже багато риби, особливо на Десні, на сильній течії, з важкими кормушками 100-120 грамів. І по коропу я його якось не розглядав. У мене для коропа там інші удочки були. А цього року мені на рибалці Андрій каже, чому ти не ловиш коропа на свою улюблену палку? Я такий думаю, ну дійсно, чому? Давай спробую. Спробував, мені воно дуже сподобалось. Наступного року я думаю, що я буду ловити на неї частіше, тому вирішив, так би мовити, зробити апгрейд, тому що ця палка заслуговує. Короткий екскурс в історію. Ці фідера вже давно компанія Korum не виробляє. Дістався він мені, здається, у 2019 році. Я його купив на чорному форумі. Він був в досить плачевному стані. Були тріснуті вставки в кільцях, була, ну, якби, вся тут фурнітура, катушка-тримач зруйнована, пробка посипалась. В общем, стан у нього був не дуже. І першим чином, що я зробив після того, як я її придбав, я його відправив Саші Задорожному на той момент в Харків. Він мені поставив перше кільце, яке стояло тут, на місце другого, тому що, ну, як на мене, то, ну, занадто мале кільце, яке це розмір 20-й, мабуть, ще й він низько так знаходиться. Для того, щоб ловити великими катушками, ну, це максимально некомфортно буде. І поставив мені перше кільце. Я так розумію, що це якась копія Fuji КВ серії двохлапих. Не знаю, що за вставка. Ну, на той момент мені це було не дуже, не дуже важливо. І ще він мені переробив повністю ручку. Тобто поставив Єву Матагі, свій фірмовий матеріал, який він його називає, я не пам'ятаю, якась клейна пробка. Ні, не 17-й, це 15-й, здається. Чи 16-й? Ні, 16-й. Fuji TVS. І його фірмовий баткап. Так. Значить, що я вирішив з цим вудлищем зробити, змінити? Значить, ручка мені подобається. Змінювати я тут нічого не буду.
Значить, з цим вудлищем іде дві верхніх частини, тобто перша частина — це квівертип, частина з квівертипом змінним, інша частина — це хлист, тобто вона більш така міцніша. Нею я майже не ловлю, буду модернізувати частину там, де квівертип. Значить, що ми зробимо з цим вудлищем? Ми змінимо карту і кільця. Кільця я замовлю Fuji Gunmetal з SiC вставкою. Потім покажу, де і як. Значить, ми поставимо 25, 16, 10, 8, 7, 6, 6. Тобто така буде у нас карта кілець в результаті. Це, в принципі, плюс-мінус стандартна карта, яку ми з Андрієм ставимо при кастомізації палок. В Андрія на його палках така сама, здається, карта. Отже, я позвонив просто родбілдеру, спитав у нього, він мені сказав так.
Ну що, зараз я покажу, де і як ми замовляємо компоненти для кастомізації наших вудлищ. Це будуть сайти американські. Чому так? Тому що, на жаль, у нас багато компонентів в наявності немає, тому приходиться замовляти зі штатів. Одразу хочу попередити, що тема родбілдинга і кастомізації, вона в цілому не дешева, тому якщо ви особливо чутливий, то можливо вам не треба далі дивитися. Отже, для замовлення компонентів користуємось в основному двома сайтами. Це Mathol, мабуть, один із найбільших сайтів в Штатах по родбілдингу, а також Voodoo Rods. Я попередньо перевірив те, що мене цікавить, частина того, що мене цікавить, відсутня на Mathol, тому будемо замовляти на Voodoo Rods. Що саме мене цікавить, це кільця компанії Fuji серії К, це косі кільця, які попереджують за хльости. Про них є чудове відео, я постараюсь його знайти і додати в посилання в описі до цього відео. Чим відрізняються ці кільця? Вони відрізняються формою, матеріалом рами, а також матеріалом вставки.
Чим легша рама, тим вона дорожча. Чим легша і міцніша вставка, тим вона теж дорожча. Серія К, вона складається з трьох моделей. Це КЛ, КВ і КТ, однолапі, двохлапі і ранінги. Мене конкретно цікавить КЛ і КТ в кольорі Gunmetal з вставками SiC. Тобто це такий середній відносно бюджетний варіант якісних кілець. Тому давайте їх зараз пошукаємо і замовимо. Так, мене цікавить не титанова, а ось вони називаються Corrosion Control, тобто рама з нержавійки. Але я думаю, що там не просто нержавійка. Ось наш Gunmetal в кольорі SiC. Дуже легко розібратися по маркуванню. Тобто от маркування складається з 6 літер, Gunmetal колір, KL серія і останні дві літери — це код вставки. SG — це код вставки SiC. Тобто, наприклад, якщо ми зараз з вами підемо і подивимось серія теж в такій самій рамі, але з іншою вставкою, наприклад, Alconit, то ми побачимо, що так, де вона є. Ось, наприклад. Ось якщо ми глянемо аналогічне кільце з іншого кольору, з іншою вставкою, то от буде його код BC, це код кольора, KL це код моделі, а G це код вставки, тобто Alconit. Так, переходимо до того, що ми будемо замовляти. Ми будемо замовляти Gunmetal SiC. Ось він наша модель. Нам потрібне 25 кільце, от воно коштує, наприклад, 13 доларів 25 центів. Тепер, якщо ми порівняємо таке саме кільце, але в титановій рамі з Torzite, воно буде коштувати стільки, тобто 51 долар. Да, різниця 51 долар і 13 доларів. Це тільки одне кільце, щоб ми розуміли. Так, додаємо в наш кошик. Це 25, 16 і десятка вона вже йде в ранінгах, тобто нам треба серія КТ. Ось вона. Нам треба десятку. 10, 8, 7, І дві шістки. Так в результаті виглядає наша карта кілець. Вона нам буде коштувати 52 долара 51 цент. Як я казав, це не бюджетний варіант, але досить гарної якості кільце. Як бачите, наша вся карта в такій рамі з такою вставкою коштує як одне кільце в титановій рамі 25. Це карта конкретно для 12-футової палки. Якщо у вас палки іншого розміру, то треба буде робити іншу карту. У компанії Fuji є рекомендації, як має виглядати карта, починаючи там з першого розміру кільця і далі, як це має продовжуватися. Якщо ви вже надумали щось робити, то обов'язково консультуйтесь з родбілдером, якщо у вас немає досвіду, тому що ви витратите багато грошей і потім будете незадоволені результатом, якщо ви там без досвіду в цій сфері. Робимо замовлення, чекаємо на доставку, поки нам міжнародна служба доставить, і зніму розпаковку і відвеземо до родбілдера.
І так, сьогодні 29 число. Отримав посилку з нашого магазину. Коротко про те, скільки зайняло це. 11 числа я зробив замовлення. 12 числа магазин його відправив. 17-го посилка була на складі. 20-го вилетіла. І ось 29-го вона в мене. Так, давайте її розпакуємо, подивимось, що у нас тут є. Наклеєчка магазину. Дякую, Олександр, дякуємо. We look forward to doing business with you. Подякували за замовлення і хочуть і надалі зі мною співпрацювати. Досить приємно. Так. Склад нашого замовлення, воно трошки. Що у нас тут ще є? Що у нас є? Такий календарик нам поклали. Дивимось, як вони були запаковані. І так.
Все запаяли, щоб не загубилось в процесі доставки. І ніхто не підкоригував. Так. Так, 5,5. Це те, що мене Андрій попросив замовити йому для модернізації квівертипу на замін того, якого він загубив на одній з наших рибалок. Так, далі. Ось наша 25-ка. Ух ти, яка гарнюня. Кругленька вставка. Є. Так, 25, 16. Я вже уявляю, як вони будуть гарно стояти на неотеріку. Так, що у нас ще 25, 16, ось десятка, 10, має бути 8, 8. От, Gunmetal, серія КТ, вставка Сіковська. Вісімка. Так, це сімка, 25, 16, 10, 8, 7 і 2 шістки має бути. Ось, дві шістки. Все як і замовив. Так, ну що, далі повезу все це добро до родбілдера і вже потім зніму відео з результатом. Сьогодні нарешті забрав вудлище. На жаль, Дмитро не дуже добре себе почував, тому не вийшло підзняти відео з ним. Дмитро – це відомий київський родбілдер, його послугами користується багато спортсменів та любителів з усієї України. Це не рекламна інтеграція, просто хочу порекомендувати свого доброго знайомого, гарного спеціаліста. Його контакти я залишу в описі під відео.
А якщо вам потрібні будь-які роботи з вашими вудлищами, фурнітура, кільця, ківертипи, можете до нього звертатися. Впевнений, що результатом будете задоволені. Отже, зараз підзніму результати його роботи і залишиться тільки чекати нового сезону для того, щоб ще з більшим задоволенням ловити на це чудове вудлище. Вам же дякую за перегляд. Сподіваюсь, що мій досвід відео чимось вам буде корисним. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарі. Дякую за перегляд.
Перше кільце, 25. Так, він його примотав. Дистанція від середини катушка тримача до верха кільця 79 см. Друге кільце, 16. Тепер ранінги 10. 8. 7. 6. І 6.